П'ять речей, які знецінять будь-який образ і чим їх замінити. Поговоримо? Привіт! Я Lika Kurinna, стиліст, яка допомагає жінкам знайти свій стиль не через тренди, а через глибше розуміння себе. І сьогодні дуже практична тема. П'ять речей, які знецінюють навіть найдорожчий і найпродуманіший образ. І, звісно, покажу, чим їх можна легко замінити. Перше. Пошарпані або втомлені базові речі. Всі ми любимо базу. Але є один нюанс. Базові речі зношуються швидше, ніж інші. Біла футболка не така вже й біла, чорні штани, які вже не тримають форму, светр з катишками. Це деталі, які з'їдають якість всього образу. Навіть якщо сумка у вас класна. Що робити? По-перше, робіть ревізію вашої бази щосезону. По-друге, купуйте базові речі не за залишковим принципом, а як основу всього гардеробу. Звертайте туди увагу. Друге. Невідповідна білизна. Так, ми її не показуємо, але вона все одно видима. Біла білизна під білу футболку – це класика помилок. Рішення? Білизна має бути непомітною. Під біле – тілесне або, увага, лайфхак – червоне. Безшовна білизна взагалі рятує будь-який образ. Перевіряйте ще, знаєте, дівчата, себе у дзеркалі зі спини. Часто там весь компромат. Третє. Одяг, який не ваш розмір, у прямому чи переносному сенсі. Занадто тісне стискає тіло, занадто оверсайз стирає вас. Особливо, якщо це речі на потім або про всяк випадок. Вони знецінюють образ не візуально, а енергетично. Видно, що вам у цьому некомфортно. Ну а стиль – це не про страждання. Що робити? Носіть те, що підтримує вас зараз. Не колись, не якщо схудну, а прямо зараз. Навіть проста річ у своєму розмірі виглядає стильно і впевнено. Четверте. Випадкове взуття. Є сукня, є макіяж, є класна зачіска і балетки, які бачили життя. Взуття – це те, що або зшиває образ, або все руйнує. Що краще? Ну, не обов'язково підбори, але взуття має бути в тоні, такому енергетичному, так, до всього образу. До того ж чисте, акуратне і зі стилістичним характером. Вам ідея. Краще одна пара класних лоферів чи балеток, аніж сім, аби було. П'яте. Аксесуари без сенсу. Це можуть бути сережки, які просто висять. Сумка, яка була просто під рукою. Аксесуари або говорять про вас, або мовчать і тягнуть образ вниз. Що робити? Обирайте аксесуари, які завершують думку всього вашого образу. Навіть мінімалістична прикраса може бути точкою опори образу, якщо вона підкреслює настрій всього образу. І пам'ятайте, стиль – це не про те, скільки коштує ваш одяг, а про те, наскільки ви уважні до себе у деталях.
Якщо хочете, зробіть сьогодні такий, знаєте, маленький аудит свого гардеробу. Почніть з цих п'яти пунктів. Це не займе багато часу, але дасть відчуття контролю і ясності. А стиль він починається саме з ясності та маленьких кроків. І вам бонус від мене. Гайд «Детокс гардеробу». Покрокова інструкція, як позбутись зайвого у шафі. Актуально робити кожен сезон. Для цього вам потрібно у Інстаграм, ось мій Інстаграм, знайшли, написати мені в Директ слово «детокс» і все. Ви отримаєте від мене гайд, користуйтесь. Ну як, сподобався випуск? Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, яка річ, на вашу думку, зараз тягне вас, ваш стиль донизу. Я уважно почитаю. Ну що, на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі. Пока!